Привіт! Сьогодні буде неймовірно цікавий випуск, котрий підсумує увесь дві тисячі двадцять третій рік у сфері ігор, кіно, мобільних застосунків та пошукових запитів. Вітаю вас з прийдешнім Різдвом та Новим роком! Це неймовірний час, коли стаються дива. Тож нехай в кожного з вас в цей період станеться справжнє диво. Дякуємо нашим військовим за те, що можемо мати свята у своєму житті, і пам'ятаємо, якою ціною. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте серденька цьому відео і пишіть коментарі, бо тільки ваша підтримка може нас надихнути на створення контенту. Google показав, які запити найбільше робили українці у дві тисячі двадцять третьому році. Загалом йдеться про вісімнадцять розділів, у кожному з яких представлені десять позицій найбільш популярних запитів серед користувачів пошукової системи. У розділі «Новини» серед запитів лідирує війна Ізраїлю з Хамасом, на другому місці катастрофа міні-субмарини «Титан», що сталася у червні. Серед найпопулярніших запитів у новинах дві тисячі двадцять третього року також були землетрус у Туреччині, урагани Хіларі, Ідалія та Лі, дві стрілянини у США, війна у Судані та індійська місія на місяць Чандраян три. Серед акторів найчастіше шукали Джеремі Реннера, співаків Шакіру, серед спортсменів американського футболіста Дамара Хемліна. У розділі «Фільми» лідирує стрічка «Барбі», на другому місці «Оппенгеймер». Серед серіалів найпопулярнішими у пошуковику були «Останні з нас», «Венздей» та «Джині і Джорджія». У розділі «Втрати року» перше місце посідає актор Меттью Перрі, друге – співачка Тіна Тернер, третє – співачка Шинейд О'Коннор. Найбільше запитів у Google впродовж року набрала пісня «Idol» японського дуету YOASOBI. Найпопулярнішою грою стала Hogwarts Legacy. Серед рецептів найбільше шукали корейську страву Пібімпап. Найпопулярнішими пошуковими запитами українців впродовж двадцять третього року у Google стали карта повітряних тривог, графік відключення світла, власник П В К Вагнер Євген Пригожин, чат джі пі ті. Ще однією чудовою традицією є обирати топ найкращих застосунків для Android. Спойлер, наступна новина буде про iOS, тому люди з яблуками не спішіть вимикати це відео. Формую список Google Play, який цьогоріч визначив аж п'ятнадцять номінацій. Отже, найкращий застосунок Imprint Learn Visually. Суть цього додатку полягає в тому, щоб допомогти запам'ятовувати інформацію за допомогою візуального сприйняття. Вчені кажуть, так легше навчатися. Погодьтеся, часто прочитаний текст просто вилітає з голови, але коли текст підкріплений малюнком, то значно легше відтворити суть того, про що ви читали.
Творці застосунку описують його суть так: візуалізуючи та роз'яснюючи складні ідеї найвидатніших мислителів світу, ми допомагаємо людям у всьому світі швидко і легко опановувати важливі теми та набути нових навичок. Опанувати можна теми з психології, філософії, історії, фінансів, лідерства, бізнесу, здоров'я, науки, технологій тощо. Найкраща гра Honkai Star Rail. Анімешні тіпочки і тіпічечки полетіли в космос на астральному експрес для того, щоб доставити вантаж на космічну станцію Герта. Звісно, там на них нападають злі анімешні тіпочки, стежники порожнечі з легіону антиматерії, тож гравцеві необхідно дати їм відсіч. Також була номінація «Найкращий застосунок» за версією користувачів. І це чат джі пі ті. Найкраща гра за версією користувачів Monopoly Go. Найкращий застосунок на кожен день Artifact. Це програмка, у якій можна відслідковувати новини світу. Вона особлива тим, що штучний інтелект аналізує найбільш цікаві для вас теми і ретельно сортує інформацію, котра буде актуальною саме для вас. Якщо вам раптом стане ліньки читати статті, тоді ви зможете їх прослухати голосом Snoop Dogg та інших відомих людей. Apple представила переможців своєї річної премії App Store Award двадцять двадцять три. Головним трендом року, за словами компанії, стали генеративні нейромережі. Розробники різних застосунків успішно інтегрували алгоритми з урахуванням штучного інтелекту, роблячи свої продукти більш персоналізованими та інтерактивними. Насправді, в порівнянні з номінаціями від Google Play, ці виглядають так собі, ну, але як є. Переможці App Store Award двадцять двадцять три включають найкращий застосунок для iPhone All Trails. Це мобільний додаток для фітнесу та подорожей, який використовується під час відпочинку на природі. Це сукупність крутезних інструментів, таких як офлайн-карти, позначки доріг та поворотів, функція планування і багато всього, що можуть зацінити любителі активного відпочинку. Найкраща гра для iPhone Honkai Star Rail, та ж сама, що й для Android. Найкращий застосунок для iPad Preta Makeup. Найкращий застосунок для Mac Photomator. Найкращий застосунок для Apple Watch Smart Gym. Найкраща гра для iPad Lost in Play. Найкраща гра для Mac Lies of P. Не можемо пройти повз найкращого фільму року. Таку престижну нагороду отримав «Оппенгеймер». Думки щодо цього кіно розділились. Одним цей фільм ну вже надто затягнутий і нудний, а іншим це шедевральна емоційна стрічка. Я особисто відверто захоплююсь цим фільмом, перш за все через неймовірну зйомку та кольорову гаму, через гру акторів, ну і, звісно, через спецефекти, котрі, між іншим, були створені не комп'ютерною графікою. Скотт Фішер створив унікальну суміш, щоб відтворити реальний вибух, який би нагадував ядерне випробування. Для цього фільму компанія Kodak спеціально виготовила шістдесятип'ятиміліметрову плівку формату IMAX. Довжина ж плівки фільму понад сімнадцять кілометрів та важить двісті сімдесят два кілограми.
Та й сюжет насправді зовсім не нудний. Ви тільки подумайте, ви залазите в голову до вченого, котрий винайшов зброю, яка може знищити людство. Ви разом з ним переживаєте увесь спектр емоцій і несете важкезний тягар відповідальності за своє творіння. А це все ще й підкреслюється взаємодією з персонажами, котрі продумані до деталей. До речі, в команді Оппенгеймера працював українець Георгій Костяківський. Його у стрічці зіграв норвезький актор Тронд Фауса Аурвааг. Церемонія The Game Awards двадцять двадцять три побила власний рекорд за кількістю переглядів. Трансляцію подивилися сто вісімнадцять мільйонів глядачів на усіх платформах. За словами продюсера та ведучого події Джефа Кіллі, кількість глядачів шоу зросла на п'ятнадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Мемчиком цього вечора, до речі, став виступ Крістофера Джаджа, актора, який подарував голос Кратосу у двох останніх частинах God of War. Минулого року він отримав одну з нагород і несподівано для всіх видав промову на вісім хвилин, який згадав, здавалося, усіх, кого міг. Цього ж разу Джадж одразу пообіцяв оголошувати переможця лаконічніше, багато жартував про свою тогорічну витівку і навіть заявив, що його промова була довшою за сюжетну кампанію в Call of Duty Modern Warfare три. Решту вечора ще кілька спікерів підігрівали тему надто довгої промови актора у дві тисячі двадцять другому році і обіцяли так не робити. Ігровий Оскар отримала гра Baldur's Gate три. За перемогою засновник Свен Вінке вийшов в обладунках, а одразу після церемонії Baldur's Gate три вийшла на Xbox Series X S. Коли я вперше почула про серію цих ігор, я подумала щось типу, ну це певно для відчайдушних фанатів таких світів. Я довго підбирала, чим замінити слово задрот. Якщо вийшло, то ставте вподобайку цьому відео. Але це до чортиків крутий ігровий проєкт. Чим класна Baldur's Gate три? Та тим, що там немає єдиного розвитку подій. Усе, повністю все залежить від ваших рішень. Ви можете сказати якусь фразу або зробити якусь незначну дію, через що можуть бути або дуже хороші, або дуже катастрофічні наслідки. Причому пиздець може вас наздогнати через великий проміжок часу, коли ви розслабите булки і не будете його очікувати. Взагалі вам не обов'язково бути головним героєм, ви можете просто грати роль спостерігача. І тільки вам обирати, чи бути мудаком, який вбиває все на своєму шляху, чи цинічним маніпулятором, який вбиває лише тих, хто йому заважає, або месією, який усіх рятує і завжди готовий прийти на допомогу. Я вважаю, що нагорода абсолютно повністю відповідає цій грі. Гра стала переможцем не лише в номінації «Найкраща гра дві тисячі двадцять третього року», а й у престижних категоріях: «Голос геймерів», «Найкраща акторська гра», «Найкраща підтримка спільноти», «Найкращий мультиплеєр». Такими підсумками ми завершуємо дві тисячі двадцять третій рік. До нових зустрічей у дві тисячі двадцять четвертому. Па-па!